В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Одеса потрапила в топ-10 міст світу з найвищою терористичною загрозою. Національний консорціум з вивчення тероризму Університету штату Меріленд США склав рейтинг міст і країн, де терористична небезпека найбільш висока. Українські міста посіли провідні позиції в рейтингу через загрозу тероризму. Так, Донецьк опинився на п'ятому місці, а Одеса на восьмому. За даними дослідження, місто на Донбасі отримало високу позначку у рейтингу через трагедію, пов'язану з катастрофою малайзійського Боїнга в 2014 році. Події 2 травня в Одеському будинку профспілок також розцінюються як теракт, у зв'язку з чим Південна Пальміра і посіла своє місце. Загалом же Україна значиться на 12-му місці у світовому рейтингу, пов'язаному зі смертністю через тероризм. Наша країна за рік піднялася в списку на 39 позицій, опинилася поруч з Єгиптом і Сомалі, які займають відповідно 8 і 13 місце в рейтингу. Одеські силові структури перейшли на посилений режим роботи. Так, співробітники Головного управління Національної поліції в Одеській області збільшать кількість чергувань. Будуть посилені патрулі, а також контроль за переміщенням осіб, які викликають підозри у співробітників поліції, за підозрілими пакетами, які залишаються без нагляду і так далі. Вже посилено патрулювання вокзалів та аеропорту, відзначили в прес-службі.
Усиленный вариант несения службы предусматривает о том, что личный состав увеличивается рабочий день на 4 часа, это 12-часовой рабочий день, усиленный на вокзалах, аэропортах, инфраструктуре транспорта. И плюс у нас еще мы личный состав нацеливаем особое внимание на подозрительные предметы, которые могут быть оставлены или находятся на улицах гражданами, ну, или неизвестными лицами. Поэтому у нас взрывотехнический отдел образован в составе Главного управления национальной полиции, который круглосуточно работает по несколько групп.
Одеса може втратити тисячі історичних документів. Керівництво Державного архіву Одеської області намагається провести зустріч з обласною владою, щоб знайти компромісне рішення та отримати нарешті нову будівлю замість аварійної. А поки працівники архіву кожного дня зберігають безцінні документи від руйнівної дії, температурних коливань та вологи.
Це справа Бесарабсько-Таврійського банку, датована 1900 роком. Текст на деяких сторінках вже неможливо розібрати.
Вы видите, что влажность и грибок повреждает дело. Посмотрите, в каком состоянии оно. Это самое. Грибок полностью уничтожает текст, уничтожает листы, они крошатся, сыпятся, они прессуются. Вот в таком состоянии, видите, их очень сложно реставрировать и, естественно, текст восстановить невозможно.
Зі справою Одеської міської управи початку минулого століття ситуація поки що краща. Навіть збереглися яскраві фотокартки з дозволом одеситам водити мотоцикл. Усього в Державному архіві області зберігається більше 2 мільйонів документів, починаючи з 16 століття. Співробітники архіву роблять все можливе і неможливе, щоб не втратити жодного документа. Адже стан будівлі визнано аварійним ще в 1988 році, коли з'явилася перша тріщина, і вона трохи нахилилася.
На нашей аварийной злосчастной стене видно, когда произошло это все. Видите, мы пытались наклеить бумажные такие вот маячки.
Споруда становить небезпеку для користувачів архіву. Цього року з документами тут працювали близько тисячі дослідників. Відомий одеський дослідник Олександр Чилей вивчає канцелярську книгу одеського градоначальника Гур'єва, якій майже 200 років. Цей документ зберігся б краще, якби була можливість витримувати всі норми зберігання.
Конечно, было бы очень неплохо, чтобы город и область пошли навстречу, выделили участок земли, где был бы построен полностью оснащенный, ну, я имею в виду, все вот архивы города Одессы находились бы в одном здании.
Ці дерев'яні конструкції, як вимушений крок, вже багато років підтримують стелю будівлі, щоб уникнути її руйнування. Здається, що проблему збереження найцінніших документів, які мають світове значення, не зовсім розуміє місцева влада. Архів багато років веде безуспішне листування з різними інстанціями.
Власть собирается строить новый архив в Одесской области или она, как всегда, у нас временная? Пришли, ушли, те задачи, которые и проблемы были, остались теми, кто работает в этих учреждениях. К сожалению, сегодня именно так обстоят дела у нас в Одесской области.
Ми також звернулися із запитом прес-службу Одеської облдержадміністрації і чекаємо коментар. Тим часом безцінна історія Одеси продовжує руйнуватися. Ірина Рамазанова, Тетяна Драганчук, Наталія Драганчук. Факти.
Декілька років поспіль проблеми лиманів Одещини – найбільш обговорювана тема у суспільстві. Стараннями екологів та громадськості одну з перлин, Куяльницький лиман, врятувати вдалося. На черзі Сасики Хаджибеївський. Проблему останнього винесли на обговорення на всеукраїнську науково-практичну конференцію, яка проходить в Одесі.
Краще попередити, аніж потім бити тривогу. Вчена спільнота з усієї України з'їхалася до Одеси обговорювати проблему місцевих водойм і шукати, як їх вирішувати. Герої дня – Куяльницький та Хаджибеївський лимани. До останнього підвищена увага.
На сегодняшний день рассматриваются опять же два предложения. Либо реконструкция и укрепление существующей дамбы, либо есть еще один вариант – это строительство новой дамбы параллельно существующей. Конечно, разница в экономике на порядок строительства новой и реконструкции, но этот вопрос решать необходимо. Почему? Потому что на сегодняшний день ситуация относительно спокойная, но мы помним начало 2000-х годов, третий, четвертый год, когда уровень Хаджибейского лимана поднялся до критического, и действительно была реальная угроза прорыва дамбы.
Ще одна проблема Хаджибейського лиману – його доля, якщо припиниться зливання води зі станції біологічної очистки «Північна».
Его ждет участь Куяльницкого лимана, поэтому, в принципе, эти проблемы нужно решать с учетом хозяйственной деятельности, будущих и климатических изменений, которые уже грядут. Да, это уменьшение, повышение температуры, уменьшение влажности воздуха, что приводит к повышению испарения, ну и при этом обмеление лиманов, повышение их солености.
Як рятувати водойму впродовж 2 днів, думатимуть екологи, гідробіологи, вчені і чиновники різних рівнів. В програмі заявлено близько 50 доповідей.
10 листопада в нашому місті відбувся черговий сьомий з'їзд професійної спілки робітників морського транспорту України.
Зі звітньою доповіддю про діяльність Центральної ради виступив голова ПРМТУ Михайло Кірєєв, який зазначив, що в звітній період Центральна рада і первинні профспілкові організації підприємств, організацій та установ морського транспорту прагнули максимально використовувати наявні можливості для запобігання масових скорочень робочих місць, забезпечення гідної заробітної плати, ефективних соціальних гарантій і пільг, здорових і безпечних умов праці, збереження соціальної стабільності в трудових колективах тощо. Звітна доповідь була вислухана учасниками з'їзду з великою увагою та отримала схвалення делегатів шляхом визнання роботи Центральної ради профспілки робітників морського транспорту України задовільною. Велика довіра членів профспілки, високу оцінку своєї роботи отримав Михайло Іванович Кірєєв, який і був одноголосно обраний головою ПРМТУ.
Первое и самое важное – это то, что профсоюзу работников морского транспорта удалось то, что не удается очень многим. Он нарастил свою численность. Это свидетельствует о доверии людей, о доверии моряков, которые вступают в профсоюз, потому что находят в нем свою защиту. Это очень важно. Он единственный из всех украинских профсоюзов очень плотно освоил международное право, потому что оно крайне необходимо для защиты моряков не только в Украине, но и за пределами страны. Профсоюз явился лидером среди профсоюзного движения Украины Продвижение норм международного права в Украине по защите трудового международного права, по защите работников.
У ході роботи сьомого з'їзду делегатами були прийняті шість резолюцій, які визначають основні напрямки діяльності профспілки на наступні 5 років. Згідно з порядком денним, делегатами були сформовані і обрані нові склади Центральної ради профспілки, статутної та ревізійної комісії ПРМТУ. З'їзд також затвердив положення про ревізійну і статутну комісії профспілки. Ольга Мудрова, Сергій Крилов. Факти.
Вимушено переселені українці зможуть безкоштовно вивчати IT-технології. Спеціальні курси запровадили в рамках програми розвитку ООН «Швидке реагування на соціальні і економічні проблеми внутрішньо переміщених осіб в Україні». Проект реалізується за фінансової підтримки уряду Японії. Тендер на проведення IT-курсів в Одесі та Полтаві виграла шведська компанія.
Вимушені переселенці, які зараз мешкають в Одесі, отримують шанс розпочати свою кар'єру в IT-технологіях.
Курс будет такой, он фокусируется на фронтенд разработка, технология HTML, CSS и WordPress. Почему этих технологий? Потому что в мире сейчас больше 50% всех веб-сайтов делается на те технологии, которые мы обучаем в это вот работу, ну, курс.
Додатково вивчатимуть англійську мову. Завдяки тому, що ринок працевлаштування в сфері IT є міжнародним, українці зможуть працювати та платити податки в Україні, але виконувати роботу для клієнтів з усього світу.
Планируем уже стартовать курс с 23 по 30 ноября, и мы уже надеемся, что 30 ноября у нас уже будет три группы по 10 человек. Ну, в общем количестве это мы 30 человек планируем набрать. Вот, и 3 месяца они будут учиться основам фронтенд разработки. Это будут как и лекции, и практики, и реальные проекты. Вот, наши преподаватели уже подготовили очень хорошую программу.
Курс тримісячний. По його завершенню індивідуальні консультації з кожним з переселенців щодо працевлаштування. Івана Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.
Іноді волонтерський рух, а з ними благодійні заходи – чи не єдина можливість зібрати кошти для поранених воїнів чи родин загиблих в зони АТО. Вже вдруге за ініціативою Одеської державної академії технічного регулювання та якості відбувся патріотичний ярмарок «Допоможи родині загиблого солдата». Подробиці знають наші кореспонденти.
Символічно, що патріотичний благодійний ярмарок розпочався з пісні «Молитва бійця». Старовинна козацька мелодія, з якою у бій ходили воїни у 17 сторіччі, отримала друге звучання після початку антитерористичної операції на сході країни. Одеські музиканти групи «Друже Музико» присвятили її теперішнім героям.
Від хижого ворогу ми світлі воїни, брати. Боже, нас заступи, спаси й охорони.
Силами студентів були приготовлені смачні частування, які й були продані гостям ярмарку за символічні ціни.
Ця акція родилась в нашому студентстві, нашого вуза. Це студентський наш парламент підійшов до мене. І от Олександр Федорович каже, ми хочемо не просто День студента відсвяткувати, ми хочемо ще дати шану і пам'ять тим, хто загинув, хто постраждав від цієї війни.
Цього разу гроші, отримані від продажу, будуть передані дружині бійця 28-ї механізованої бригади Сергія Бузенікова, якому звання старшого лейтенанта присвоєно посмертно. Сергій загинув у січні цього року в районі Мар'їнки від теракту на блокпосту. У воїна залишилась дружина і маленька донька.
Все поучаствовали, то есть никто не остался в стороне. Вот, и вообще хорошее дело помогать людям. Вот, мы как бы поддерживаем все студенты. С миру по нитке, бездомному одежка.
Із таким настроєм студенти збирали гроші, які передадуть дружині бійця завтра, бо завітати на ярмарок вона не змогла. Анастасія Роболець, Владислава Гарбар. Факти.
В Одесі знімають кіно. В основі доброї дитячої кінострічки лежить славнозвісна історія Одеси та її генія. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Мы снимаем фильм «Тарантелла поздней осени».
Давайте, куда пойдем?
Передостанній день зйомок проходить у спеціальній музичній школі імені професора Столярського. Все наближено до реальності. Головні дитячі ролі грають справжні учні цієї школи.
Фильм рассказывает об обыкновенной лирической истории учащихся этой школы, как прошлого, так и настоящего, будем так говорить. Какие-то бабушки когда-то учились в этой школе, у самого Петра Соломоновича Столярского, были поссорены в результате, влюблялись друг в друга, были поссорены в результате одного из доносов, одного из сокурсника. И вот в наше время их внуки пытаются узнать, кто же этот донос написал, и помирить этих бабушек, дедушек. И у них это получается.
У фільмі четверо сміливих дітей, хлопчики та одна дівчинка, вирішують дорослий конфлікт.
Мы развязываем путаницу, почему моя бабушка поссорилась с дедушком Кирилла. И вот пока у нас это все выходит, и сегодня мы снимали сцену там, где Кирилл достает золотые струны, там я очень волнуюсь.
Что с вами, Петр Соломонович?
У вас не должно быть причин для грусти, ведь вы подарили миру такую радость.
Образ засновника школи, професора Столярського, вперше втілено саме у цьому художньому творі одеським актором Анатолієм Індріцаніним. Історія заснована на мемуарах учня Столярського Давида Ойстраха.
Сьогодні кабінет завуча музичної школи перетворився на кабінет слідчого. В цьому малобюджетному проєкті режисер, сценарист та актор – одна й та сама людина. Команда ентузіастів працює майже без гонорарів.
Камера поехала.
Ну теперь вы понимаете, как нам нужно узнать правду.
Сегодня мы обходимся без гримера, а вообще у нас родители помогают, они же и костюмеры, и реквизиторы, и так далее и тому подобное. Вот я вспоминаю недавнюю встречу со своим звукорежиссером, он сейчас на Мосфильме работает, ну, бывший наш звукорежиссер с Одесской киностудии Саша Пиров. Он смотрит наш материал и говорит: вот у нас группа около 40-50 человек, там куча гримеров, костюмеров и так далее. А картинка, ну та же самая. Я говорю, что у вас? А вы там втроем, вчетвером вот делаете такую же картинку.
Помню, была одна из последних репетиций. За окном весенняя гроза. И вдруг все стихло. Луч солнца блеснул в окне. Петр Соломоныч посмотрел в окно, <laughs> потом на меня.
У часи, які згадує герой фільму, Одеса була столицею кіно. «Тарантела пізньої осені» – одна з небагатьох кінострічок, яка зараз знімається в нашому місті.
Леша, ты можешь сыграть лучше. Постараюсь, Петр Соломонович.
Євген Женін, кінознавець, вважає, що зруйновану одеську кіноіндустрію можуть врятувати лише ентузіасти та меценати.
Для того, чтобы Одесса все-таки возвратила себе статус культурной столицы, вот такой, какой сегодня является Львов, допустим, в Украине, безусловно, для этого нужно, чтобы таких людей, как Игорь Козлов, как Леонид Сидорский, как Людмила Соколова и другие, те, кто делает настоящее кино не благодаря существующему положению, а вопреки проблемам, вот чтобы таких людей было больше и чтобы найти, наверное, возможность каким-то образом им помогать на всех уровнях.
Режисер збирається запропонувати «Тарантелу пізньої осені» українським телеканалам. Саме від цього залежить подальша доля кінострічки. Анастасія Робулець, Нана Іванашвілі, Ігор Дерев'янко. Факти.
До свидания. До свидания.
Мати – то є свята людина для кожного з нас. Вона присвячує нам своє життя, вона завжди поруч з нами, мов янгол-охоронець. Бути матір'ю одночасно велике щастя і кропітка праця. Є жінки, у яких 5 або 6 дітей, а у деяких ще більше. І ці багатодітні мами отримують нагороду не тільки від своїх малюків, а й від держави.
Не кожен наш час наважиться взяти на себе велику відповідальність народити та виховати більше двох діточок, адже це доволі складно як у фінансовому, так і у моральному плані. Але незважаючи на труднощі, такі матері щасливі.
Ну, у нас 9 дітей, 6 синів і 3 дочки. Ну, що хочу сказати матерям, не бійтеся приймати дітей. Діти – це щастя.
Как-то так получалось, что на всех хватало и внимания, и любви. Друг другу вот многое значит, что в многодетных семьях дети помогают друг другу. Это много значит. Они вот даже в школе что-то кого-то угостят, они несут домой вот поделиться, знают, что есть меньший. Говорит, я принес тому, тому, вот хочу угостить. Это много значит.
П'ятеро дітей маю, чотири сина, дочка, це сама старша онучка.
А внуків скільки у вас?
Онуків 9,
9 внуків і 10 правнуків. Чи наоборот?
5.
Та бабушка стала вдовою в 39 років. Младшому сину було 2 місяці. І далі вже все сама.
П'ятеро вивчити, в армію, з армії, проважати, зустрічати. І в полі, а вночі вдома. День у полі. Багато полів у нас.
Да, все життя в селі, на полі. Ну, всі діти образовані, всі діти мають заміжні, женаті.
І в'язала, і в'язала. І внуки, і правнуки.
Дякую, бабушки. Дякую. Ми вас всі дуже любимо.
Привітати матерів героїнь Одещини, яких влада нагороджувала у літературному музеї, прийшли їх близькі та рідні.
Велика шана матерям, велика шана батькам, які сьогодні, як кажуть, в нелегкі часи, але коли бувають легкі часи, завжди можна щось знайти для того, щоб виправдатись те, що скільки у вас дітей? Один, да й то, як раніше казали, та й та собачка, так? Можна виправдатись тим, що сьогодні важко, вчора було важко, але справжні батьки, вони не зважають на важкі часи. З 2005 року, коли була ця нагорода введена, в нашій області вже 3250 матерів отримали таку нагороду. Тільки в цьому році вже більше 200.
Церемонію нагородження продовжив святковий концерт талановитих дітей Одеси, які в цей день щиро вітали матусь своєю творчістю.
Я хочу пожелать всем здоровья, счастья, чтобы ваши дети были самыми добрыми и послушными для вас.
Як зізнаються самі героїні, родина – це не тільки мати, але й батько. Їх чоловіки завжди поруч, раді допомагати і підтримувати велику сім'ю. Тільки вони разом зі своєю опікою прагнуть, аби їх діти росли здоровими та щасливими. Олена Логінова, Владислава Гарбар. Факти.
Збірна України тріумфально завершила кваліфікаційний відбір чемпіонату Європи 2016 року. У плей-офф команда Михайла Фоменка прорвалася із боєм за сумою двох матчів, пройшовши Словенію. У першому поєдинку на арені Львів наша команда впевнено перемогла з рахунком 2-0, забезпечивши собі комфортну перевагу перед зустріччю відповіддю. Однак гра в Маріборі стала найважчою для синьо-жовтих у цьому відборі. Поєдинок закінчився з рахунком 1-1. Таким чином, збірна України зняла відоме любителям футболу прокляття стикових ігор, які досі програвала 5 разів поспіль, і пробилася у фінальну частину чемпіонату Європи, який пройде влітку у Франції. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.